Зробити освітній процес не таким, яким ми звикли бачити його протягом багатьох років, а перетворити його на дійсно захопливе навчання. Таку ціль собі поставили в Кривому Розі та йдуть до неї твердими кроками. Відтак в місті з'явилися вже дві лабораторії цифрового розвитку. Нещодавно таку відкрили і в Криворізькому Покровському ліцеї. Як результат – щасливі викладачі та, найголовніше, учні. Тепер хочуть більше таких куточків.
Якщо в май... про майбутнє казати, то в принципі та, треба додавати. Відповідно, це сучасніше, цікавіше набагато, тому що ми бачимо, що і як відбувається. Можемо, ну, пощупати навряд чи, але побачити, покрутити оце от все. Тобто це цікаво для нас всіх. Думаю, тут клас зі мною згоден.
Підтверджує це і вчителька фізики Світлана Валентинівна. Каже, для оснащення такого сучасного класу отримали двадцять ноутбуків, принтер, документ-камеру, що передає зображення з паперової версії на екран, а також мікроскоп з камерою, роутери, інтерактивну дошку та іншу техніку. За допомогою цього устаткування можна проводити і досліди. А от урок одночасно триває і в онлайні, і в офлайні.
Зазвичай панель дає можливість показувати анімацію, здійснювати шалений інтерактив, демонструвати навіть те, що діти зробили зараз на ноутбуці, можна відскрити, вони одразу, ми можемо це бачити на панелі за певних там умов, і безпосередньо дуже-дуже гарно. І, по-перше, зворотній зв'язок, і в дітей є можливість безпосередньо щось змінити, якісь основи досліду, щось подивитися, як воно буде так, а як буде так. Адже це надзвичайно важливо, ніж якась статична картинка.
Втілити такий важливий проєкт вдалося завдяки фінансуванню Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Таким чином допомагають областям, звільненим від окупації та які наближені до лінії фронту. Війна на Кривий Ріг також наклала значний відбиток, тож вирішили посприяти учням шкіл, аби вони отримали якісну освіту для подальшого вступу до вишів. Адже давно зрозуміло, що сучасна техніка здатна дати якісну підготовку та перекрити мінуси дистанційного навчання.
Нам було дуже приємно співпрацювати з Кривим Рогом, з Криворізькою міською адміністрацією, тому що все було надзвичайно швидко і якісно виконано. У нас всі процеси, які необхідно було влаштувати під час реалізації проекту, відбувалися майже миттєво, і ми дуже вдячні за якісний підхід до реалізації проекту.
Впевнений, що такий підхід до навчання здатен відобразитися на успішності криворізьких учнів і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Зізнається, пишається досягненнями наших школярів, тож хоче їм дати ще потужніший поштовх для сумлінного навчання. Для цього шукає різні шляхи.
Для міжнародних партнерів головне – це репутація. Репутація – це довіра, а довіра – це кошти, довіра – це проекти. У Кривого Рога дуже гарна репутація. Тому ми спрацюємо з більш ніж десятью великими міжнародними фондами. У нас серед партнерів і французькі фонди, і ю ес ей ді, ЮНІСЕФ, Save the Children, Пролісок. Тобто всі великі Фундації міжнародні, які працюють в Україні, працюють з Кривим Рогом.
Відкриттям таких цифрових лабораторій Кривий Ріг орієнтується на досвід іноземних шкіл, адже там по кілька подібних класів в навчальних закладах. Тож зараз працюватимуть в цьому напрямку і далі, тим паче на горизонті і повернення учнів до офлайн-уроків. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.